На бійку з невідомими молодиками наразилися в Дніпропетровську активісти, які вирішили підтримати ініціативу Організації Об'єднаних Націй відзначити восьме травня як день пам'яті жертв репресій та загиблих у Другій світовій війні. На колону з приблизно сотні людей, які несли державні прапори, пов'язані траурними стрічками, напали невідомі. Вони ж бурляли в демонстрантів пластикові конуси, якими була позначена зона для паркування автомобілів, а потім кинулися в рукопашну. Патрульні машини, які супроводжували акцію, подали звукові сигнали. Почувши сирену, нападники зникли так само швидко, як і з'явилися. Тож затримати не встигли, але запевняють, їх вже розшукують. Тяжких травм ніхто з учасників ходи не зазнав, тож за декілька хвилин колона вирушила запланованим маршрутом. Без ексцесів такі акції тривали в Тернополі, Львові та Житомирі. Там відбулися жалобні віча за загиблими в Другій світовій.